Якщо у вас походи в гори асоціюються виключно з п'яними родичами, мокрим взуттям та закінченням маршруту десь під Румунією, хоча ви планували дійти лише до Говерли, то для вас інформація в цьому відео буде досить цікавою. Так, вилазки на природу з воєнним вишколом та патріотичним вихованням у всьому світі користуються шаленим попитом, і всі ви однозначно чули про спільноти так званих скаутів. Це досить популярний молодіжний рух, зароджений ще більше як сотню років назад, і його часто можна побачити в тому світовому кіно, інколи в комічному поданні.
І ким ви почуваєтесь? Правильна відповідь – лузерами! Дякуємо за цінну критику, сер!
В совку, між іншим, теж був свій отечественний скаутинг, звісно, з червоними шматами та вихвалянням сімсот вісімдесят сьомого з'їзду щурів ка пе ес ес. А старше покоління пам'ятає це все як піонерство. Як і все совкове, піонери були, власне, збоченим викривленням тих самих скаутів, з любов'ю до Леніна, партії та іншими шовіністичними збоченнями. Але розмова не про них. Сьогодні ж ми згадаємо, як зароджувався рух скаутів в Україні, а якщо бути точнішим, саме на Галичині, хто був його основоположником та яке відношення це все мало до національного відродження. А ви поки на канал наш підпишіться про Львівщину та лайк цьому відео поставте. Це допоможе рознести його по просторам Ютубу, і більше людей дізнаються про нашу справжню історію. Отож, слід почати з тисяча дев'ятсот восьмого року, коли такий собі британець Роберт Байден Пауелл видав книжку під назвою «Скаутинг для хлопців». Якщо коротко, то цей пан Роберт був воєнноначальником, але водночас любив малювати, писати та подорожувати, ну і хотів всі ці знання передати наступним поколінням. Тому ним було видано книжку, де слово «скаутинг» стало похідним від англійського «скаут», або ж у перекладі «розвідник». А сама книга – це по суті інструкція, як молодим хлопцям орієнтуватися в дикій місцевості, виживати та вчитись базовій військовій підготовці. Праця пана Роберта стала настільки популярною, що її почали перекладати по всьому світу, в тому числі і в Україні, яка тисяча дев'ятсот восьмого року була розірвана між декількома окупаційними режимами. На території Наддніпрянщини, що входила в склад Російської імперії, а точніше в Бахмутському повіті, мейнстрім підхопив такий собі Антон Гончаренко і започаткував там бойскаутівський рух. Водночас на території Галичини, яку контролювала тоді Австро-Угорщина, книгу Байдена Пауелла переклав українською випускник академічної гімназії Олександр Тисовський. Тут справедливо зазначити, що хоча Тисовський і запроваджував теоретичну систему вишколу серед молоді Галичини, проте водночас з ним в той період жили Іван Чмола і Петро Франко, син Івана Франка, які більше виступали по практиці, ніж по теорії. Вони, натхнені світовими скаутськими рухами, почали вести свої локальні гуртки, при тому акцент в них ставився саме на фізичному та військовому вихованні. Як би там не було, без теорії нема практики, і тому дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року перший свій екзамен на ступінь учасника здали сорок українських юнаків та прийняли присягу на вірність Богові та Україні.
І це в умовах окупації Австро-Угорщини, попрошу зазначити. Між іншим, той період, а саме тисяча дев'ятсот одинадцятий — дев'ятсот чотирнадцятий роки, характерний підйомом українських рухів з відродженням національної свідомості, тому не дивно, що молодіжні скаутські організації набирали популярності. Так от, присягу успішно склали, а нове товариство отримало назву «Пласт», при тому, що це чудернацьке слово мало ідентичну логіку до скаутингу. Справа в тому, що козаки-розвідники в часи козаків-розвідників пересувалися на бойових виходах по землі в горизонтальному положенні, або ж з аналогією до рептилій плазували. Козаки-розвідники плазували, а молоді українці в часи перед Першою світовою війною пластували. І я поняття зеленого не маю, чому це слово мутувало з деякими літерами. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки подискутуємо на цю тему. Так от, дієслово «пластувати» скоротили в половину і вийшла назва «Пласт», яка об'єднала того ж тисяча дев'ятсот дванадцятого року теорію у вигляді Тисовського та практику у вигляді Чмоли та Франка. Так, всі вони тепер належали до єдиного пласту, навчали молодь стріляти з рушниці, револьвера, виконувати далекі військові марші та загалом проводити час не перед комп'ютером дома. Що важливо, австрійська влада не пхала патики в колеса, а навпаки була зацікавлена в розвитку організації, адже Австрії самій потрібна була боєздатна молодь, яка зможе посилити армію імперії в критичний час. Пластові гуртки поширювались по всій території Галичини і до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року існували у всіх її великих містах, проте не мали централізованого осередку та не співпрацювали між собою. З цим треба було щось робити, і того ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, за півроку до початку Першої світової війни, відбувся пластовий з'їзд у Львові, де було створено керівний орган пласту – Центральну пластову управу, або ж Це Пе У. Прошу не плутати з Пе Це У, бо то трохи різні речі.
Томас.
Так от, на цьому з'їзді було створено одинадцять округів, налагоджено видання пластової літератури та затверджено проект однострою з відзнаками, які збереглися до сьогодні. На той час перекладеними працями Байдена Пауелла ніхто вже не користувався, а була випущена своя книга під назвою «Пласт», яку написав той же ж Олександр Тисовський, а допомагав йому Іван Боберський, тодішній викладач академічної гімназії та основоположник української фізкультури. Про нього, між іншим, у нас є окремий випуск, тому дуже рекомендую глянути для повноти картинки. На початку Першої світової війни в липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого кількість пластунів налічувала близько вісімсот осіб, більшість з яких одразу приєдналися до лав легендарних українських січових стрільців. Серед них і ті самі Петро Франко та Іван Чмола, Дмитро Вітовський, Роман Сушко та інші не менш легендарні постаті, про яких ви чули та знаєте. Із закінченням Першої світової війни та розпадом Російської імперії пласт почав поширюватися і на територію Наддніпрянщини, проте там же існували скаутські організації з присмаком поваленої Росії, які не те щоби втішились новій конкуренції. Вони швидко поглинули осередки галицького молодіжного руху, фактично розірвавши їхній зв'язок із засновниками. Тому можна вважати, що ніякого впливу, скажімо так, оригінальний пласт до осередків у Білій Церкві чи то Кам'янці-Подільському не мав.
До початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Україна переживала не найкращі свої часи. Армія була фактично розбита та потерпала від тифу, зі всіх сторін валили вороги, а Галичина опинилася під контролем поляків. Вони, в свою чергу, дозволили подальше існування пласту, звісно, з цензурою у підручниках і на обмежених територіях, проте загалом не надавали їм великого значення. Таким чином, Пласт продовжив своє існування, і до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року утворилося близько тридцяти юнацьких полків та декілька окремих для старших пластунів. Якщо я правильно порахував, то це майже тридцять п'ять тисяч осіб. Між іншим, старшими пластунами вважалися діти віком від тринадцяти років, щоб ви не подумали, що це ціла боєздатна армія молодих та вмотивованих солдат. Ні, звісно, що вони були вмотивованими, проте Пласт все ж залишався більше юнацькою організацією з військовим вишколом, який виховував патріотів змалку, як от, до прикладу, Романа Шухевича чи Степана Бандеру. Так, ці хлопці були активними учасниками організації, і це, напевне, все, що треба знати про Пласт. Власне, це і помітила Польща, та до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почала закручувати гайки, обмежуючи учасникам організації права або ж відміняючи збори, а згодом осередок Пласту на Волині так взагалі був заборонений. Таку ж долю спіткав і львівський осередок в тисяча дев'ятсот тридцятому. І з того часу Пласт почав працювати підпільно, під проводом конспіративного осередку. В ті часи молодіжна організація як ніколи стала партнеритись спочатку до УВО, а потім до всім відомого ОУН, що чинили супротив польській владі, а самі пластуни почали виконувати важливі завдання, там і залучення нових кадрів, і передача їжі політичним в'язням, адже не будемо забувати юний вік пластунів, і використання їхньої мережі для створення тимчасових опорних пунктів УВО та ОУН. Через таку співпрацю багатьох пластунів арештували та катували в польському таборі Береза Картузька, що зараз знаходиться на території сучасної Білорусі. Проте це не сильно діяло, а мережа підпілля активно росла. За кордоном ж існувало єдине легальне крило організації під назвою Союз українських пластунів-емігрантів у Празі, або ж скорочено СУПЕ. Тепер я не дивуюся, чому найпопулярніша чеська машина «Шкода» має назву «Суперб», всього тут дві літери додали. Як би там не було, до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року репресії польської влади сягають свого максимуму. Степана Бандеру арештовують, більшість українських діячів та патріотів переховуються, а Пласт переживає не найкращі свої часи. Навіть закарпатське його відділення не сильно рятує, що між іншим жило окремим життям в окупації Чехословаччини. Там у великих містах не так сильно щемили Пласт, і були свої осередки в Мукачево, Хусті, Ужгороді та Рахові. Проте, незважаючи на кризу, Пласт і далі існував аж до початку Другої світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Європою прокотився ряд збройних конфліктів, що призвів до перерозподілу території. СУПЕ розігнали та заарештували його координаторів. Закарпаття окупувала тепер вже Угорщина, а на Галичині якось було не до молодіжної скаутської організації. Проте все змінилося в тисяча дев'ятсот сорок першому, коли вже німці поперли на совок і Україна опинилася під окупацією Третього рейху.
Пластуни тоді спробували відновити свою діяльність у Західній та Наддніпрянській Україні під назвою Виховної спільноти української молоді. Скоротіть собі самі перші букви, ви ж знаєте, що наші предки любили абревіатури. Але не сильно в них успішно це вийшло. Фактично з того часу про Пласт на території України забули на довгі роки, а під час окупації вже совком, то взагалі про такі речі навіть згадувати вголос було заборонено. Тому організація перебирається в інші країни, і географія дислокації Пласту дійсно вражає. Там і Північна та Південна Америка, і Австрія, і Франція, і Німеччина, і навіть Аргентина. Одним словом, всі ті країни, куди емігрували наші громадяни після другого приходу совєтів. Навіть в Австралії було створено свій крайовий провід, і можна собі уявити, як українські пластуни йдуть в похід з місцевими кенгуру. Лише в кінці вісімдесятих років, коли імперія совка тріщала по швах, вожді намагалися втримати владу як могли та послабили контроль над молодіжними організаціями. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було організовано перший пластовий табір на українських землях, куди приїхали навіть представники Канади. Проте в кращих традиціях ес ер ес ер це зібрання розігнало ка де бе та спецпідрозділи ем ве ес. Сімьох пластунів тоді заарештували та побили. І звісно, що в газеті «Радянська Україна» було опубліковано статтю, де Пласт зображувався як буржуазно-націоналістична військово-спортивна організація. Коротше, совок ніби й дозволив, але ні, все в стилі боязливої імперії. Проте цей інцидент не зупинив процесу, час якого настав, і осередки Пласту почали активно відновлювати свою діяльність. Спочатку на території Львівщини, а потім у Луцьку, в Києві та навіть у Донецьку. На початок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, вже після відновлення Україною незалежності, Пласт нараховував біля трьох з половиною тисяч учасників, поновився випуск літератури та в Україну почали повертатися представники організації з інших країн світу. Навіть в буремні часи дев'яностих років Пласт невпинно розвивався, організовував збори та займався тим, для чого він і був створений. Виховував патріотично налаштовану молодь з присмаком пригод, вилазок на природу та життям в дикій місцевості. У дві тисячі шостому кількість учасників перевалила за десять тисяч в Україні та трьох тисяч за кордоном. І це з урахуванням невпинного розширення та залучення все нових пластунів. дві тисячі дванадцятого року відбулася сота річниця створення організації, і навіть незважаючи на тодішню владу Януковича та його попаяних друзів, це не завадило провести масові заходи у Львові зі святкуванням у декілька днів протягом серпня. Станом на сьогодні Пласт залишається однією з найбільших скаутських організацій. Його вклад в становлення української державності важко переоцінити, а колишні учасники прямо в цю секунду боронять наші з вами кордони, ще раз доводячи, що вірність Україні понад усе.